Пам'ятну дошку Костянтину Друзю і Віталію Семчуку відкрили сьогодні на фасаді ліцею номер дванадцять. Вони були бійцями полку «Азов» і загинули минулого року у Маріуполі. двадцятидворічний Костянтин на псевдо Ейс та двадцятип'ятирічний Віталій з позивним «Рут» навчалися у ен ве ка номер дванадцять. Спершу до лав Азова вступив Віталій, а після закінчення школи у дві тисячі вісімнадцятому році Костянтин приєднався до старшого товариша, пригадує його мама Надія Павлюк. Після повномасштабного вторгнення перебували на передовій. Посмертно їх нагородили орденом «За мужність» третього ступеня. Зображення Віталія Семчука разом з побратимом Костянтином Друзем з'явилося в центрі Рівного на муралі у жовтні минулого року. Його створення ініціював шкільний товариш загиблих азовців Олексій Козачок.
Одна мрія була – це полк "Азов". Після школи він мені сказав, що я йду до свого друга в полк. Я просила, відмовляла, але я зрозуміла одне, що якщо я його не підтримаю, він все рівно піде. Він готувався до цього дуже старанно. Рюкзак, бутилки води в рюкзаку, на плечі, бігав, віджимався.
Я хотів би, щоб ця дошка була таким самим, як мурал, символом їхньої пам'яті. Ось, щоб про них пам'ятали, бо ну, поки живе пам'ять, вони живуть.